Привіт-привіт! Я отримала чергове замовлення і хочу вам його показати і трошки розповісти, що ж я собі замовила. Тому що в цьому замовленні всі продукти, які я буду показувати, це все для мене. Чому я їх замовила? Тому що в мене була можливість протестувати багато продукції з нашого нового асортименту. Мені присилали тестовий набор, і я замовила ті продукти, які мені дуже-дуже сподобались, які мають зараз вже дуже круті відгуки. Звісно, їх набагато більше, але тих, які мені сподобались. Але я замовила ті, які в мене на даний момент закінчуються. І так, в цьому замовленні мені прийшов каталог травня. Він дійсно такий весняний, в ньому дуже класні пропозиції. І, до речі, в цьому каталозі вже з'явились ті продукти юнайс, які дуже полюбляли наші клієнти, наші консультанти, і вже потроху вони повертаються в наш вже новий асортимент і в наш вже новий каталог. І так, що ж я замовила з продукції? Почну, мабуть, з масочки для волосся. Ті, хто мене знають давно, я взагалі дуже люблю своє волосся, я за ним дуже скрупульозно доглядаю, при тому, що я завжди сушу волосся феном, я не використовую ніякі плойки, це дуже рідко, але фен в мене присутній кожного разу після миття голови. І для того, щоб зберігати волосся в класному такому блискучому, живому стані, потрібен дуже гарний догляд. Шампунем я зараз мию з серії Лоренті, я вже розповідала, як я його полюбила, як полюбили його наші клієнти. Так полюбили, що його розкупили, і на даний час ми очікуємо на нього поставку. І до цього шампуню я взяла з серії колаген і біотин, у мене з цієї серії шампунь, я взяла масочку. Подивіться, яка маска, якого об'єму, це пів літра. Вона дуже-дуже е, густа, ну, щоб ви розуміли, вона не стікає, вона дуже економна, вона дуже класно доглядає за волоссям і має такий неймовірний приємний аромат. Тому, у кого закінчується масочка, однозначно рекомендую придбати маску з цієї серії. Так, далі я замовила собі з цієї ж серії Лоренті догляду за волоссям ось такий двофазний спрей-кондиціонер, також серія біотин і колаген. Цей спрей наноситься на волосся після миття голови, і ми його не змиваємо. Що цей спрей робить? Ну, по-перше, він класно зволожує волосся. По-друге, він покращує розчесування волосся, він захищає від дії високих температур і діє як доглядовий засіб. Ви подивіться, який в нього об'єм, чотириста мілілітрів, це реально такий величезний об'єм для такого роду продукту, і е, він дійсно дуже-дуже крутий. Е, я вже його пробувала, тому його собі замовила і рекомендую, звісно, вам.
І, знову ж таки, засіб догляду за волоссям з цієї ж серії бренду Лоренті, ось така олійка для догляду за волоссям. Тут об'єм в нас сто двадцять п'ять мілілітрів, ну, достатньо великий об'єм для такого продукту. І я його наношу вже після етапу сушіння, починаючи з середини волосся до кінчиків. Добре, добре його змащую і залишаю, воно класно впитується, не обтяжує взагалі волосся і, звісно, захищає, зволожує і надає ефекту блиску, гладкості. Тобто дуже-дуже такий класний продукт. І в моєму догляді за волосся це обов'язково той етап, який повинен бути після сушки волосся, коли волосся пересушене. Тому також рекомендую придбати обов'язково, якщо ви хочете відростити своє волосся якомога довше і щоб воно мало класний вигляд і не було посічених кінчиків, як у багатьох жінок вони є. Так, далі я замовила собі ось такий плямовивідник. По цьому продукту дуже багато крутих відгуків. Цей продукт діє саме точечно на пляму. Якщо у вас десь на одязі ви посадили пляму або ручкою, або вином, або чаєм, або жир також, то цей продукт дуже класно діє, прибирає плями і не дає ніяких розводів. Це дуже важливо. Наноситься цей продукт на пляму на одну-дві хвилини і потім забираємо залишки губкою або серветкою. Так, далі. Я замовила також продукт, який має величезну кількість відгуків. Це продукт догляду також за домівкою, засіб для хімчистки. По суті, цей продукт працює як і ось цей плямовивідник, але засіб для хімчистки він більшого об'єму, як ви бачите, тут п'ятсот мілілітрів. Для чого? Для того, щоб цей засіб мав можливість чистити великі площі, які потрібно почистити. Наприклад, це обивка дивану, або стільці, або салон в машині. Тобто цей продукт дуже легко з цим всім справляється і також має фото до і після величезній кількості. Подивіться відгуки, подивіться відео, як він круто працює, тому я замовила його і собі, буду також тестувати і показувати вам, як працює він у мене. І, звісно, продукт, який я замовила собі в акції, мінус п'ятдесят відсотків. Він коштує дві тисячі гривень по ціні каталогу. Але коли акція мінус п'ятдесят відсотків, у нас є можливість придбати його усього за тисячу гривень. Цього колагену достатньо на місяць. Як бачите, ось перелік всіх додаткових інгредієнтів, які тут присутні. Це і е, гідролізований колаген, це гіалуронна кислота, це вітамін С, цинк, вітамін Б три, вітамін Д три, вітамін Б шість, селен, вітамін Б дванадцять, бета-каротин, глутатіон. Тобто тут ще, крім е, високої концентрації колагену, є ще і велика кількість додаткових інгредієнтів, які діють на організм дуже класно. І цей колаген йде в таких сашетах. Я навіть зараз вам його розкрию, покажу, як виглядають ці сашети.
Так, ось така упаковка. Відкриваємо. І тут ось така кількість сашетів. Ось такий один сашет. Він випивається один раз на добу зі склянкою води. Тут тридцять сашетів, тобто рівно на місяць буде достатньо для його прийому. Тому тестую і е, тримаю вас в курсі стосовно того, як працює і який ефект дає цей колаген, і також всі інші продукти, які були в моєму замовленні. Всім гарного дня!